Всіх вітаю! Хочу вам показати, роблю тут ревізію в себе. На верхніх поличках трохи переставляю квіти і хочу вам показати одну рослинку, яка була придбана підлітком зі всіма 10, що я придбала в травні. Це сюрпризи від Мікі. Це єдина рослина, яка випустила 8 бутонів на початку, напевно, вересня. Надула їх гарно, до єдиного всі скинула. Я обрізала до першої бруньки, і вона на тій бруньці виростила собі ось таку дітку з таким жирним корінням. Хто це? Що це за сорт? Я геть взагалі не знаю нічого про неї. Вона росте, в неї такі, бачите, які жирні корінчики. Вона дуже гарно розвивається, вона дуже гарно росте. Ну ось вона не схотіла мені показати, хто вона є. Єдине, що я побачила, в неї бутони були аж, ну от чорні, розумієте, в мене от на жодній рослині нема такого бутону, щоб він був прям чорного кольору. Ось така в мене є чудернацька одна орхідейка. Чекаю, може, що покаже мені, хто вона є. Хотілося б знати, хто це. Вона в рідному мосі, вона ось так собі живе там на верхній поличці далеко, що її не видно за великими вазонами. І собі вона там сама собі гуляє, живе собі там, робить, що хоче. Ось, бачите, до речі, за дітку хотіла сказати, нічим додатково я не оприскую, обробляю так, як всі свої рослини. Всі оприскую там, чим би то не було, і її теж поливаю, чим би то не поливала, її теж, так, як всі доглядаю. Особливого нічого не роблю. Таке все роблю, як листочок ось виростила, таке все роблю, як і зі всіма рослинками. Ще так хочу біжком вам показати свою іконію. О, щас. Тут в мене, бачите, орхідеї, ігрушки, м'ячі, катана намішана, все разом. Так, хочу вам показати. Ця рослина, іконія, прийшла до мене. Ось сюди, бачите, підписана. Вона була від квіташка. Мені її отак підписали, щоб я знала, що це за сорт. І вона прийшла повністю з гнилим корінням. В закритій системі, дивіться, ось так вона мені наростила коріння, просто повний горщик коріння. І вона дорощує одну за одну гілочки. Я то обрізаю, що відцвіла, вона знов, я то обрізаю, вона знову. А це ще новий квітонос випустила, і ось так вона гарно цвіте. І ось теж, дивіться, яку собі діточку вирощує на обрізаний квітоносик, дала бокову гілочку і вирощує собі дітку, не знаю, погано сфокусувала.
Ось так, бачите. Не бійтеся закритої системи, пробуйте, можливо, це саме той варіант, який вам підійде найбільше. Ось, хотіла вам показати. Зараз так ще, може, бистренько ще одну покажу. Яке шикарне, це наш вредний котик, від якого сітка, бо всі мене питають. Хочу вам показати, теж рослина була придбана від квіташки, навіть підняти не можна. Подивіться на ці коріння. Бачите, це закрита система, про яку кажуть, насміхаються мені і кажуть, що в закритій системі орхідеї не живуть. Ну, ось подивіться на мої орхідеї. Ось така вона стоїть в мене на верхній поличці. Подивіться на її стан. Яка шикарна орхідея. Не можу держати навіть однією рукою. Ну, ось, дівчата, про це хотіла вам розказати. У мене, до речі, все розпускається метелик Айхот, якщо я правильно вимовляю. Цей метелик, а цей пелор, я їх два придбала, і вони мені по-різному розцвіли. Хочу їх посадити разом по весні, як вони відцвітуть. Ось такі гарненькі в мене. Всім гарного вечора, всім дякую за увагу. Діліться, будь ласка, відео, ставте лайки, коментуйте, коментуйте, пишіть щось, я буду всім відповідати. Всім дякую за увагу.